Мавіки — це кайф. Я до армії казав, що я хрен колись буду служити. Мене Т Ц К загребло, а зараз, як бачите, служу. <laughs> Пілота знищувати — це кайф, серйозно. Це пацани, можна сказати, вже як брати стали. І тут в очах заблистілось. Обняв мене так. І, і знаєте, це приємно було.
Як ви дійшли до того, що ви опинились в армії? Як так сталося?
Ну, я до того сам не дійшов, мене Т Ц К загребло.
Ви доїхали, тобто.
Да, я доїхав. Саме смішніше в тому було, що там був тип, з яким ми буквально два тижні назад. У моєї подруги на день народження. У нас з ним фотки, все ідеально. І тут він мене пакує. І я такий, ну, nice.
А що він вам сказав на це, коли пакував вас?
Ну, що, треба служити.
І далі?
Ну, далі я пробув в Т Ц К два дня. Поки до проходження В Л К пройшов В Л К, і мене відправили проходити Б З В П. Ну, і, і изначально я зразу там сказав, що я буду пілотом Б П Л А.
А чого ви так вирішили?
Ну, тому що я везунчик. Ну, серйозно, в прямому сенсі я по житті везунчик, що я говорю, в мене завжди виходить.
А до цього ви мали якийсь досвід взагалі з Б П Л А? Пробували літати на чомусь?
Можна сказати, ні.
А в цивільному житті чим ви займались?
Працював барменом, грав на гітарі, ну, проживав життя, як всі. Ну, трошки веселіше, звичайно.
Хобі там, чи тварини домашні?
Тваринок я дуже сильно любив. У мене і птахоїд був, хамелеон був, сова була, собаки дуже багато, німецька, пітбуль. Ну, я любитель тваринок.
А у вас освіта якась, можливо, з цим пов'язана, чи просто отак?
Е, ні, за освітою я бармен. Я вирішив пов'язати життя з алкоголем. Ну, не сам пити, звичайно, <laughs> а споювати людей.
Тепер розкажіть, як ви опинились в РАРОЗі? Як вам так пощастило?
Ну, я вступив ще як РАРОГ був двадцять четвертій, тут навчався і зразу поїхав на позицію нічним пілотом. Ну, і мені це сподобалось. Перші цілі, які ти знаходиш, це враження, що ти вже якийсь свій вклад хоча б зробив. Потім вже почалась знаходити техніка і от подібна всяка хрень. Ну і мені це почало подобатися. Перейшов на денну зміну, ще більше сподобалось. Перші виліти на Бахмут, перші, перша знайдена техніка, гармати, міномети. Ну це кайф був, серйозно.
Не пожалкували, що ви самі не прийшли сюди, коли вже стали пілотом?
Я б не сказав, що я пожалкував, тому що в мене досить життя насичене було. Але і не жалію, що опинився тут, тому що тут прикольні пацани, мені з ними весело. Я, я в них впевнений, що я, якщо я з ними зайду на позицію, зі мною щось вдруг станеться, я знаю, що вони мені поможуть.
А ви себе побачили взагалі в армії? От не знайшли себе тут, чи так не можна сказати?
Я, я до армії казав, що я хрен колись буду служити.
А зараз?
А зараз, як бачите, служу.
<laughs> Ні, ну можливо, ви себе бачите надалі, от зростати тут готові?
Е, В плані зростання я не сказав би, що я хочу пов'язати життя з армією. Я хочу зробити, ну, доводиться, да.
Але доведеться.
Я хочу просто зробити хоча б якийсь свій мінімальний вклад для нашої перемоги.
Коли приходите в відпустку, чи виникає у вас відчуття несправедливості на рахунок того, що хтось досі не доєднався до війська або там якось тікає від служби, а ви тут?
Я би сказав, що ні, тому що рано чи пізно, я надію, що до людей дійде, що в Україні зараз війна, що людей зараз не вистачає, території ми стараємось захищати як можемо. І надіюсь, вони також свій вклад несуть.
Ну, зараз ви б щось змінили, чи хотіли б на мавіках лишитись?
Ні, мавіки – це кайф, це, рахуйте, очі підрозділу. Завдяки нам коригується арта, відбиваються штурми. Ми знаходимо техніку, яку наші побратими знищують.
І навіть враховуючи це те, що це ближче до переднього краю, вас це все рівно не, там, не зупиняє.
Це неважливо, де я знаходжусь, чи впереді, чи в тилу. Головне, що я роблю свою роботу так само, як і інші роблять. Тому де знаходиться, це неважливо.
А що б ви хотіли сказати як аргумент тим, хто обирає засіб, на якому працювати? І зараз пішла така тенденція, ну, що мавіки не дуже сильно обирають, тому що, типу, найближче до ел бе зе, і якось це, може, когось навіть лякає. Чи можуть бути якісь такі аргументи на противагу цьому страху?
От дивіться, наприклад, вампіристи знаходяться далі від нас. Ну, я би не сказав, що їх так само не як нас. Ти ж не знаєш, куди буде наступний прильот. Він може бути в три кілометри від ел бе зе, він може в десять. Тому, типу, немає різниці, де ти знаходишся. Головне, кажу, що ти будеш виконувати свою роботу і приносити неї користь.
А що можете сказати за мавік такого? Ну, от що, що так?
Мавік – це класна річ, без нього я рахую, що нічого би не відбувалося. Тому що ми вилітаємо, ми знаходимо, наприклад, пі в траншеї чи в кущах. Ми вже повідомляємо чергового і туди вже летить еф пі ві. Ну, якщо б ми його не знайшли, він би так само продвигався ближче і ближче. еф пі ві, як пролітає, вона не може зразу замітити, де пі знаходиться. Тому ми можемо над ним повисіти, скоригувати еф пі ві, ми бачимо на кадрі еф пі ві, як вона заходить в момент ураження. Тому ми можемо підтвердити, чи він двісті, чи він триста, щоб знати, чи працювати по ньому далі, чи летіти далі на, до розвідку.
Часто ви зіштовхуєтесь з такими самими, як ви колись були? Чи бачите ви, можливо, в комусь себе півтора роки тому?
Ні, таких роз... нема.
<laughs> А взагалі новеньких навчаєте?
Звичайно.
І як вам з ними працювати?
Я тепер розумію, як навчали просто нас. Борода, це наш командир, як він, скільки він сил на, на, на наші навчання протратив. І тепер я розумію, що це було нелегко для них. Жалію, що раніше цього не розумів.
Угу.
А, звичайно, легко навчати людей, які мають до того заохочення.
Ну, важко навчати. А які зараз з'явилися переваги для новеньких? От е, у нас є школа своя, що ви можете сказати?
У мене не було навчання такого, як школа, подібне. Ми приїхали, ми політали на полігоні, зрозуміли принцип роботи дрона, і ми поїхали вже тоді на позицію працювати. Зараз для них це набагато легше. Вони їдуть в школу на два-три тижні навчатися, потім вони приїжджають сюди, вони не приїжджають сюди і зразу їдуть на позицію. Вони приїхали, ми ще з ними попрацювали, допрацювали те, що, мабуть, в школі вони не довчили.
А які ваші були найжирніші цілі?
Нони. За день я знайшов був п'ять нон.
Угу.
Вот.
А ще?
Гармати знаходив, пілотів дуже багато знаходив, прям дуже багато.
Яке відчуття, коли ви знищуєте пілота ворожого?
Кайф. Тому що ці не будуть бачити нас. Тому що коли вони нас палять, летить в нас все. Тому стараємось знищувати їх. Пілота знищувати — це кайф. Серйозно. Чи просто навіть збити їхній дрон.
Що б ви порадили своїм друзям, як ви сказали, кінтам, які ще залишились в цивільному житті?
Ну, я би сказав, що ховатися і так немає сенсу, рано чи пізно це кожного достане. Тому, поки мають можливість, я би радив самим йти. Вас ніхто не заставляє, але ви зробите великий вклад для нашої країни і, мабуть, наближи, наблизите нас чуть швидше до перемоги.
Чи є тут якесь в підрозділі упереджене ставлення до тих, хто недобровільно прийшов? Ви таке відчували?
Да ні. Я прийшов, мене сюди прийняли з кайфом пацани, подружився зразу зі всіма. В командування. Звичайно, в нас трошки суворе, але коли, коли ми робимо свої, нас не просто так.
А можете про командування трошки більше розповісти? Ви їх боїтесь? <laughs> Да.
Я? Ні. <laughs> Ви що? Ні, вони хороші. Інколи кажу, бувають строгі, вони дуже дбають. От пан Олександр, він дуже дбає про нашу безпеку. Бували такі моменти, що він сам заїжджав на позицію з нами, щоб допомогти виїхати, коли нас щоб лишити нас в небезпеці, ні.
Я впевнений, щоб такого ніколи не сталося, любим способом він буде робити все, щоб нас витягнути. Я маю повагу до них, тому що ці люди від початку війни, вони багато чого пройшли, і в них є певний свій досвід за спиною, яким, яким вони стараються передати нам. Так само от Борода. Борода – це один з найкра... Та який один? Це найкращий пілот. Хоча він командир, але він сам рветься на позицію, щоб збити ті дрони. В нього це як добре виходить. Чи задвохсотити якогось. Він живе цим.
Якісь самі круті виходи, пам'ятаєте, які можете виділити?
Ну, у нас є Грін водій, ми вертаємось з позиції, я, іспанець, Грін, і ще хтось був з нами, не пам'ятаю. Ти куриш собі сигарету в машині, їдемо, щось говоримо, і тут в очах заблистілось. Я, я не пам'ятаю, це в мене перший раз таке було. Ми заїхали на еф пі ві Ждун. Ну все, ми без колес передніх проїхали ще двісті метрів. У мене сигарета так і лишилась в зубах, бо я не поняв, що сталося. Ми вибігаємо, побігли в ангар, і за нами приїхав також і грузин, і Борода. Грузин тоді, я пам'ятаю, перший раз підійшов до мене, обняв мене так. І, і знаєте, ну це приємно було. Це, да, це по-батьківськи, от, що він наскільки запереживав за нас, хоча це строгий дядя, от серйозно.
По-батьківськи, так?
А тут я бачу, як він приходить і просто обнімає мене щиро. Ну, це було приємно. Я би хотів бути відповідальним таким, такий, як грузин. По роботі я би хотів бути такий, як Борода. Ну, хоча б приблизно, як він. От це дві людини, з ким би я хотів, чогось би хотів більше навчитися.
Чи віднайшли ви якусь от ідею, заради якої ви знаходите мотивацію служити?
Звичайно, в мене маленька похресниця вдома, Міланка. І я не хочу, щоб зайшли якісь пі*** і не давали їм нормально жити. Так само рідні, друзі. Ну, це, це моя частинка захисту для них.
Ви готові бути тут до кінця?
Звичайно, ну, інакшого вибору у мене немає. Ну, і,
А якщо буде можливість демобілізації, ви підете чи все ж таки залишитесь хлопцями і будете доводити справу?
швидше всього, я залишусь з хлопцями. Ну, це пацани, можна сказати, вже як брати стали. Ти з ними приходило, від еф пі ві ховався, Д Р Г попри нас проходило. Ну, це пацани, з якими я хочу проводити далі час. Ну, типа задрот трохи. Війни тут не вистачає, я вирішив ще тут поіграти. чотириста тисяч куб.
А що дало, до речі, з паб? Що ви для себе взяли для війни?
Стріляю.
Це правда, що кажуть, що ті, хто грають в паб, воно дає скіли?
Да. Е, так, та не тільки паб, ти більш удосконалюєш свою реакцію. Тому що ти постійно з гіроскопом і повинен завжди рухатись. Ну і плюс так і навчився стріляти, розбирати різну зброю подібне.